Ану, віддай!
Мамо! Мам!
Ану, віддай, воно моє.
Що сталося?
Тіма у мене іграшки Майнкрафт забирає.
Тім, тобі що, три роки?
Вона тихцем обміняла іграшки в моєму Хеппі Мілі на картоплю. І тепер у мене одна іграшка, а у неї п'ять.
Вау! Це ж Майнкрафт Happy Meal. Потрібно купити Тімі та Еммі. Вони будуть у захваті.
Тут ціле меню Майнкрафт. Замовляємо все.
Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім.
Ну це ж Майнкрафт.
Ой, країна чудес, квадратна країна чудес.
Збудувати з блоків. Гарний песик.
А зараз ще цікавіше.
Так, потрібно буде обов'язково піти на фільм. Я кажу.
Діти, у мене для вас такий сюрприз. Такий сюрприз. Ану швиденько сідайте за стіл і закривайте очі.
Що сталося?
Сюрприз. Я люблю сюрпризи.
Ну, мо швиденько, швиденько. До столу, до столу, до столу. І закривайте очі.
А вже можна відкривати?
Відкривайте.
Макдональдс?
Класно.
Макдональдс. Дивіться, один, два, третій, чотири, п'ять.
Шість!
Це теж Майнкрафт.
Майнкрафт у Хеппі Мілах?
Ціле меню. Майнкрафт. Обмежена серія до виходу фільму.
Клас. Мені цей, цей і ось цей.
Цікаво. Бургер там всередині квадратний.
У червоних боксах звичайні дитячі хеппі-мили з іграшкою Майнкрафт. А ось ці золоті бокси – це ексклюзив. Це дорослі хеппі-мили.
Тоді я почну з дорослого.
Я теж хочу.
Дивись, картопля. Картопля з квадратною літерою М і ззаду рецепт, як приготувати картоплю фрі на плиті в Майнкрафті. Уявляєш?
Так.
Картопля класна і смачна.
Так.
І до неї йде пекельний вогняний соус. Ну як пекельний? Незерський вогняний соус.
Я візьму бургер.
Вау, Майнкрафт бургер!
А чому він не квадратний?
Він не квадратний! Ну дивіться, тут дві котлети, сир, салатик.
Дві котлети. Ой-ой.
О, Емма, якраз як ти любиш.
Пекельний соус, він такий помаранчевий. Він просто як лава в Майнкрафт, щоб ти розумів, що він буде тебе опалювати.
І він тебе...
Він тебе обпікає.
Тож у нас ще тут є нагетси. Звичайні майнкрафтні нагетси. Також прямокутники, до речі. А бургера у мене немає.
А хочеш поміняємося? Я більше нагетси люблю.
З двома котлетами. Ну як я можу відмовитися від такої пропозиції? Іди сюди.
Він просто дивовижний. Іграшка ще є. Іграшка в скриньці з Майнкрафт, тільки вона якась висока скринька.
А як його відкрити?
У мене теж є іграшка.
Ой, вона там така замотана. І що це воно там таке? Таке червоне і квадратне.
Це ж зілля.
Тільки, е, от я не пам'ятаю, що це за зілля, напиши в коментарях. А що у нас ще є? Так, у нас є інструкція і картка. <laughs> Ось така картка. Дивись, яка вона класна.
А ще тут ззаду Q R-код з кодом, але код я тобі не покажу.
Так класно.
Ну, у мене також буде щось класне.
Так, у мене тут теж щось квадратненьке.
О, це якийсь житель або перс, якийсь персонаж.
Це зомбак.
Що це? Це зомбі-крадій з Макдональдса. Дивись, який він великий.
Друга картка. Ну, я теж код не покажу. Віддай! Це моя іграшка.
А з мамою поділитися? Можна хоч фрешку.
Можна.
Ну, дякую.
Починається, а у мене їх ще цілих чотири.
Серветка. Де серветка?
О, серветки немає. Ходімо.
Цікаво, що в нього. Ага. Ти тільки подивись, що в нього тут. То, що там у нього було, так і так. Отже, я в це покладу, поміняю йому на картопляник. Тож, треба всі гарненько так покласти, щоб так ніби тут нічого нема. А тут у нього що? Ого, ого! Я це собі візьму. Так, так. Поміняю на картоплю. Хоча і йому буде користь, тому що наїстися завжди не може. А тепер наїсться нарешті. Все. Раз, два.
Ну, продовжимо. Так, ой, як давно я не відкривав Happy Meal. Яка у нас тут іграшка, почекай.
А де іграшка? Її немає.
Як ні? Я замовляла іграшки в усіх Хеппі Мілах.
Дивись, тут картопля, бургер і ще картопля. І все, тут порожньо.
Дивно.
Мабуть, випадково не поклали. Таке трапляється.
А що ж у мене? О! У мене тут нагетси та одна іграшка і друга іграшка. Оце мені пощастило. Так хочу з маленького почати. Тут блок. Почекайте но, чи можна його якось розібрати?
А картоплі у тебе що, немає? Невже немає? Схоже, справді переплутали. Давай поміняємось.
Ні, мені картопля не подобається.
Але ж це несправедливо. Мені не треба дві картоплі. Я хочу Майнкрафт.
Тобі просто не пощастило.
Це ж, е, як я розумію, крипер.
І ще й кріпер.
Так, класно.
Ні. Це ж несправедливо. Йди сюди ще один бокси. Яка іграшка у тебе тут буде? А іграшки знову немає.
О, у мене тут книжечка і ще одна іграшка. Оце в мене і везуха сьогодні.
Такого просто не може бути, щоб у два Хеппі Міла помилково поклали дві картоплі. А у два Хеппі Міла помилково поклали дві іграшки.
У житті всяке трапляється. А у мене тут скелетик. Прикольно! І тут натискається.
Та не може такого бути. Це ти підмінила іграшки на картоплю, поки я ходив за серветкою.
Нічого я не змінювала.
А ну віддай!
Мама! Мамо!
А віддай, це моє!
Що таке?
Тіма забирає у мене іграшки з Майнкрафту.
Тім, тобі що, три роки?
Вона ніжком поміняла іграшки у мене в Хеппі Мілах на картоплю. І тепер у мене одна іграшка, а у неї п'ять.
Ема. Що? Справді?
Та ну що, я просто хотіла пожартувати. Що тут такого?
Що тут такого? А якби Тіма так вчинив, тобі б сподобалось.
Я з тобою буду чинити так само, як ти зі мною.
Ну от бачиш, я хотіла зробити для вас приємний сюрприз, а все обернулося сваркою. У мене ще дещо є.
Ще є морозиво Майнкрафт. А? Подивися. Але ти його не отримаєш через свою брехню.
Єй, я ж не навмисно. Мені просто іграшки сподобались.
Щоб зрозуміти, ти вчинив добре чи погано, потрібно себе запитати: я пишаюся цим вчинком чи мені соромно? Якщо пишаєшся, значить вчинок хороший. А якщо соромно, краще так не робити. Ось зараз ти пишаєшся чи тобі соромно? Тільки чесно.
Трохи соромно.
Це означає, що ти вчинила неправильно. Поверни Тімі його іграшки і більше так не роби.
Гаразд, забирай.
Макфлурі Майнкрафт сьогодні заслужив тільки Тіма.
Ну, це теж з якимись кубами.
Ммм, і яке ж воно смачне. І хрумтить.
Може, поділишся трохи? Я ж тобі іграшки повернула.
Ну, добре, пригощайся.
Що це таке?
Щось мені вже не хочеться морозива.